Сколько ошибок сделано, вернуть бы время назад. Все по-другому устроено было бы нами тогда. Чувство вины не унять никак, боль души сердце томит. Слезами душа омывается, пытаясь очистить себя. Ты помни, что Бог простил тебя, твою вину. Он взял на себя, Его любовь все покрыла и небеса нам открыла. Приди к Нему, Он ждет тебя. Слов вереницы сказанных нам не вернуть назад. Боль от тех слов невидимых танем ли через года. Ты помни, что Бог простил тебя, твою вину. Он взял на себя, Его любовь все покрыла и небеса нам открыла. Приди к Нему, Он ждет тебя. Сердце твое израненное силен Господь исцелить, и все ошибки твои сможет Он изменить. Ты помни, что Бог простил тебя, твою вину. Он взял на себя, Его любовь все покрыла и небеса нам открыла. Приди к Нему, Он ждет тебя, Он ждет тебя. Слава Богу.
Вітаю, дорогі брати і сестри, всі присутні. Сьогодні перед нашою спільною молитвою я би хотів з вами коротко поділитися думками на таку тему, як Божа праця в житті віруючих людей. І в основу цих роздумів я би хотів прочитати один уривок, який записаний в першому посланні Петра, п'ятому розділі, 10-11 вірш. Перше послання Петра, 5 розділ, 10-11 вірш. «А Бог всілякої благодаті, який покликав вас до своєї вічної слави в Христі Ісусі, після вашого недовгого страждання сам вдосконалить вас, зміцнить, зробить сильними і непохитними, йому слава і влада навіки. Амінь». Послання апостола Петра, воно було написане для послідовників Христа, які були навернені з язичників, і вони проживали на той час в римських провінціях, це сьогодні на території сучасної Туреччини. І Петро, знаючи, через що вони проходили, він мав на меті цим листом підбадьорити їх у їхньому слідуванні за Богом, і щоб, незважаючи на переслідування, які вони отримали з боку влади, з боку суспільства, можливо, ті віруючі, які приходили до Христа, вони мали конфлікти у своїх сім'ях, які вони ще були язичницькими. І Петро також дає різні практичні настанови в цьому листі і різні такі, які охоплюють різні питання, зокрема, ті труднощі, з якими зустрічалися ті віруючі. І в завершення свого листа він закінчує такими словами підбадьорення, які вказують на оцю Божу працю в житті тих людей, які слідують за ним. А Бог всілякої благодаті, який покликав вас до своєї вічної слави в Христі Ісусі, після вашого недовгого страждання сам вдосконалить вас, зміцнить, зробить сильними й непохитними. Петро говорить тут про страждання, про тимчасові страждання, які проходить християнин, і те, що він надбає, пройшовши через ці страждання з вірою. Прочитаю ще раз. Після вашого недовгого страждання сам вдосконалить вас, зміцнить, зробить сильними й непохитними. Вдосконалить, зміцнить, зробить сильними й непохитними. Можна сказати, такі чотири пункти, які може зробити Бог в той період, коли людина проходить через страждання, через певні важкі ситуації. І Ми знаємо, в Біблії описана така досить відома історія про життя Йова, який пройшов через досить жахливі речі, але ми також знаємо, який був результат цього. І в Біблії багато описується подій, коли Бог використовував страждання людей, їхні важкі життєві ситуації для їхнього ж зросту, для зміцнення стосунків з ними і для випробування їхньої віри, яка ставала ще більш цінною в цей момент. І майже завжди, коли людина зіштовхується з важкою ситуацією, вона просить Бога змінити її. Вона просить Бога змінити ці обставини, можливо, повернути той комфорт, який був. Але ми не знаємо, і, можливо, Бог хоче якось використати ті певні події для того, щоб змінити саму людину, змінити її серце, а не тільки обставини. І коли ми читаємо за ці чотири пункти змін, як Петро пише, сам вдосконалить вас, зміцнить, зробить сильними і непохитними. Всі ці чотири слова, вони дуже подібні між собою і говорять про силу та твердість характеру віруючої людини, який, власне, набувається в процесі духовного зросту, коли Бог працює з життям віруючого. І в цьому ж розділі Петро трохи вище коротко описує ці принципи, які потрібні для досягнення духовної зрілості християнина, і він якби за допомогою них приводить до того підбадьорення, яке ми читали на початку. І одним із таких принципів, які висвітлює Петро, це покірність, яка йде разом із смиренням. Покірність – це, іншими словами, слухняність, поступливість або підвладність. Тобто людина, вона без опору виконує волю кого-небудь. І також разом з цим крокує смирення, це відсутність гордості і визнання власної мізерності, тобто визнання певного реального становища. Ми читаємо трохи вище в цьому ж розділі 5-6 вірш. Так само і ви, молодші, будьте покірні старшим, і всі одягніться в покору одне перед одним, адже Бог противиться гордим, а смиренним виявляє милість. Тож підкоріться під сильну руку Бога, щоб свого часу Він підніс вас. Петро говорить тут про свідому відмову віруючого від своєї гордості, свідому відмову послідовника Христа від свого «я», прояву смирення і прийняття Божої волі для свого життя. І це дуже важкий крок. <clears throat> Цей текст, власне, вони говорять про самозречення. Але про самозречення з якою метою? Шостий вірш ми читаємо. Тож підкоріться під сильну руку Бога, щоб свого часу Він підніс вас.
І водночас за цим постає питання довіри Богу. 7-й вірш. «Усі ваші турботи покладіть на нього, бо він піклується про вас». Коли людина відкладає в сторону своє «я» і починає слідувати за Богом, це подібно дитині, яка розуміє, що її якісь бажання, що принесуть їй тимчасове задоволення, потрібно відкласти і послухати батьків, які люблять її і хочуть для неї тільки хорошого. І вона починає довіряти їм, починає слухатися їх, починає дозволяти піклуватися їм про неї. І християни також повинні класти свої турботи на Бога, свої переживання, невдоволення, слабкості, різні життєві потреби довіряти Йому. Чому? Ми якраз читаємо відповідь: бо Він піклується про вас. Наступний принцип, який розкриває Петро, це тверезість або більш сучасне слово розсудливість та пильність. 8-9 вірш якраз вказує на це. «Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол, і він ходить навкруги, як лев, що ричить, шукаючи кого проковтнути. Противтеся йому твердою вірою, знаючи, що ваші брати з усього світу зазнають таких самих страждань, що й ви». Петро закликає навернених християн мислити правильно, мислити тверезо і на основі цього приймати мудрі та зважені рішення. І не менш важливо це бути уважним, бути пильним. Деколи і в рутині, коли <clears throat> все-таки звичне, ця пильність, вона може втрачатися, і Петро розумів, з ким вони мають справу, що диявол, він може проникати під прикриттям якихось навіть добрих речей, але потрібно мати розсудливість та уважність, щоб це побачити та відповідно правильно відреагувати. Петро також певним чином співчуває їм і підбадьорює, коли він пише «противтеся йому твердою вірою». І ми тут знаходимо, що справді людина не зможе знати, яке місце в її житті займає віра, поки ця віра не пройде разом з нею через страждання. І далі він каже, що ви не самі в цьому, і інші брати з усього світу теж проходять через це. Тобто він каже, я знаю, через що ви проходите, ви не самі в цьому, тому що рання християнська церква, вона Багато де зазнавали утисків з боку суспільства і з боку влади. І це ще раз доводить, що ми не одинокі в своїх стражданнях. Хоч дуже часто здається, що це так. Але Бог, Він проявляє це співчуття до нас в першу чергу. І Євангеліє від Луки описана подія, коли Ісус воскрешає сина вдови. Зазвичай, коли Ісус когось зціляв, то його просили перед цим за якусь ту людину, можливо, приносили, збиралися якісь більш вагомі люди, які просили Ісуса зробити то чи інше чудо, але коли Ісус воскрешає сина вдови, його за це ніхто не просив. І Він проявляє таке співчуття, Він розуміє біль людську і Він співчуває. Наступний принцип, який важливий також для духовного зростання, це надія на Бога. І цей 10-й вірш, який ми прочитали спочатку, він добре це передає. А Бог всілякої благодаті, який покликав вас до своєї вічної слави в Христі Ісусі, після вашого недовгого страждання сам вдосконалить вас, зміцнить, зробить сильними і непохитними. І далі з 10, далі з 11 по 14 вірші Петро тут викриває питання поклоніння Богу, вірності та любові, коли він згадує братів, які допомагали йому в служінні. І, власне, розкриваючи питання страждання в житті віруючих людей, Петро показує, які, якщо так можна сказати, плоди воно приносить. І що Бог може використати ці певні важкі ситуації для того, щоб удосконалити людину, щоб зміцнити її, загартувати її і зробити її стійкою у вірі. Але страждання дають такий плід далеко не кожному. Когось воно може ввести в депресію, когось може воно розпалити почуття обіди на Бога, якоїсь образи, або навіть взагалі може якось людина зневіритися в Бозі. І з іншого боку, якщо проходити ці страждання з вірою, з впевненістю, Божий захист, Божу підтримку і те, що він, можливо, в цей якраз момент він зрощує цей християнський характер, і ці важкі ситуації, вони можуть послужити для збудування, що якщо би, які би навіть, можливо, не відбулися, якби ми просили просто Бога змінити ситуацію, а не дати нам сили пройти її.
І, власне, Петро висвітлює це в такому своєму підбадьоренні до тих братів, які перебували тоді в важкому становищі в церкві. Амінь. Давайте встанемо, будь ласка, до молитви.